В день зйомки на горизонті туман. Для нас це добре, і картинка цікавіша, і не потрібно приховувати від глядача лінію горизонту, адже метеостанція – це стратегічний об'єкт. У метеорологів свій погляд на такі природні явища. По-перше, прогноз справдився. По-друге, туман – це додаткова робота.
Для звичайної людини туман – це красиво, цікаво, а для метеоролога туман – це передача штормової інформації в різні адреси, тому що всі метеорологічні явища, які сягають критерії небезпечних, вони передаються штормовим попередженням. От сьогодні у нас такий гарний туман.
Кожні 3 години і вдень, і вночі у суворо визначений час метеорологи всієї планети покидають приміщення та заходять на майданчик для спостереження за погодою. З переходом на зимовий час графік зміщується на годину. Ці роботи ведуться за міжнародним часом. Потім зібрана інформація зводиться в глобальну базу даних.
Це є відкидний настил для зручності виміру. Термометри самі повинні знаходитись на середині оголеної ділянки. Термометр строковий, мінімальний та максимальний. Температура ґрунту на даний час 5,4 градуси.
Близько 30 параметрів потрібно збирати 8 разів на добу. Щоправда, прогрес не стоїть на місці. Температура ґрунту на глибині, кількість опадів, сила та напрямок вітру. Більше 20 показників автоматично передаються до комп'ютеру. Тож на цьому майданчику сусідить сучасне та класичне обладнання, адже цій метеостанції скоро 110 років.
Вітер – один із основних параметрів погоди. Напрямок і швидкість вітру вимірюються на метеорологічному майданчику з допомогою мобільного метеорологічного комплексу «Тропосфера». Там стоїть датчик напрямку і швидкості вітру. Разом з тим, рядом з ним прилад флюгер Вільде, який винайшов його в 1913 році. Тобто так от рядом дві епохи, да, сучасний прилад і флюгер, з допомогою якого теж можна визначити напрямок і швидкість вітру.
Але у воєнний час наявність класичного обладнання стає перевагою. Його робота не залежить від зовнішніх факторів. Флюгер буде працювати незалежно від електроніки, датчиків чи електроенергії. Достатньо пильного ока метеоролога, аби правильно считати дані. Усю інформацію записують до спеціального журналу. Тут він називається КМ1 – книга метеоролога. Його ведуть за допомогою олівця. Це данина традиції. Раніше все фіксували на вулиці. Так записана інформація не розтікається, якщо на сторінки КМ1 випадково потрапили опади. Потім параметри усіх спостережень вносять до спеціальної програми та відправляють до обласного центру з метеорології. На основі зібраних даних по всіх метеостанціях формується прогноз. Цікаво, що деякі параметри всі метеорологи все одно обчислюють на око.
Це прибор не показує. От я определяю видимость, Хмарність. Це береться тільки от наблюдення метеоролога.
І це лише частина роботи, яку виконують на цій метеостанції. Тут у них своя атмосфера та своя метеозалежність, коли вже не можуть уявити життя без цієї професії. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.